Як хотіла по тайні написати, то до нас приїжджали в робочу зону, я робила, а як в робочій зоні, то хлопці, ті, що забирали їх до війська, воєнні, що нас охороняли, то приїжджали за продуктами, бо хліб заключений писав, їм пекли, що брукву, моркву, то що вони забирали на той, ну, де військо є, ну, на іглу.
На фронт.
Та й наших хлопців там було. Тож як ми всі з ними познайомили, то вони кажуть, прийде, каже, зробіть, дівчата, чумайдан. То ми їм зробимо чумайдан, стром, і вони заберуть. А ви напишіть, а ми написали отаку пачку тих листів. Або що нас, ми ще з лагерах, ну, можна такі листи ті писати на раз на рік. А ми, тому я зразу дістала, то я не писала додому Олексюк, бо по вуличному на нас кажуть Кубшин.
Угу.
А там дуже
Перевіряли.
перевіряли. Як перевірили, то Олексюк, Кубишин Марія, чи там Кубишин Степан, то ту поштарі, то ж і свої вже були.
Угу.
Як місто вже знав, що від мене той лист.
Угу.
А там, як провіряють десь на пошті, то зараз перекидали і ще й штрафували, ще й на вахту ставили.
Ай-яй-яй. Угу.
Не можна. І ми тим хлопцям дамо пачку, а вони кинуть на пошту, на пошту кинуть.
Десь там.